Післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні команда «Епіцентр Подоляни» з рахунком 3-1 перемогла Барком збірна України U18. Перед мікрофоном головний тренер команди Маріуш Сордил та кращий гравець сьогоднішнього матчу, догравальник «Епіцентр Подоляни» Олександр Наложний. Олександре, вітаю вас з перемогою, з індивідуальною нагородою. Скажіть, чому не вдалося зіграти сухим рахунком проти цієї команди?
Дякую за запитання. Сьогодні ми вийшли на першу партію, напевно, зловили мандраж якийсь, допустили багато власних помилок в нападі, прості подачі не подавали просто у майданчик. Та я вважаю, що, напевно, на прийомі програли так що першу партію. Це волейбол. Ну, молоді хлопці не такі прості, як кажуть. Амбітні вони і добре грали в захист. Молодці, показали нам, що треба краще <laughs> грати, треба більше, ніж 100% викладуватися на майданчику.
Дякую, Маріуше. Що можете сказати особливо про програний сет і загалом про гру сьогоднішню?
Ну, я думав, що ігра буде так, як другий, третій, четверта партія. Ну, так, перша партія, я думав, розумів, що це був тест, як можна грати з командою, котра не має очків в атаку. Ну і такий тест у нас був, що півгодини дужча ігра була. Багато помилок з нашої сторони, багато ситуацій, коли м'яч після захисту атак в блок, ну без атаку очків не буде і ми першу партію програли. Ну добре, що наступна партія реакція команди була така, як треба.
Дуже вам дякую за коментар. Успіхів у наступних матчах.
Дякуємо.
Дякую.